Сьогодні ми маємо чудову нагоду розгорнути книгу життя Ліпмана Бориса Романовича, знаного педагога, диригента й композитора, людини, яка жила мистецтвом, високим, вічним і нетлінним. Борис Романович народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у місті Кам'янці-Подільському у сім'ї службовців. Навчався в загальноосвітніх школах номер один та дев'ять. У вісім років розпочав навчання у міській музичній школі. Його талант помітив Тадеуш Ганицький. Навчаючись у класі фортепіано викладача Марії Станіславівни Олійник, вихованки Варшавської консерваторії, вчився не лише грати з нот, а й почав імпровізувати. Це були перші впевнені музичні кроки. У сімнадцять пішов на фронт. Вісім років вірно служив батьківщині. За бойові заслуги нагороджений орденами Червоної зірки, Вітчизняної війни, за мужність, а також дванадцятьма медалями. Після демобілізації повернувся до світу науки та музики. Навчався на філологічному факультеті Кам'янець-Подільського педінституту, Київському музичному училищі імені Рейнгольда Глієра, у Кишинівській консерваторії імені Музіческу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на запрошення ректора Івана Зеленюка працює в університеті. Борис Романович п'ятдесят років керував народною хоровою капелою університету. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на першому фестивалі творчості студентів педагогічних вищих навчальних закладів капела виступила з конкурсною програмою у концертному залі Київської консерваторії і стала лауреатом фестивалю.
тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Виступ на сцені Палацу культури «Україна». Це важливі знакові події в житті Бориса Романовича. Визнання вимагало нових упевнених кроків. І вони не забарилися. Борис Романович став засновником музично-педагогічного факультету інституту. Очолював кафедру музики з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Борис Романович не просто працював на кафедрі, а жив нею, ставши її ідейним натхненником, творцем і душею. Ми навіть не можемо уявити, скільки поколінь талановитих музикантів виховав славетний педагог. Понад півстоліття Борис Романович присвятив справі виховання студентської молоді. Колеги-студенти відзначали його професіоналізм, майстерність, здатність до музичного мислення та відданість праці, якою він жив. Прикрасами його душі й таланту також вважали скромність і простоту. Крім аранжувань, обробок українських народних пісень для жіночого, дитячого і мішаного хорів, Борис Романович пише й власні вокальні та хорові твори. Вони присвячені рідній Україні, рідному Поділлю, рідному Кам'янцю-Подільському, на слова Юхима Альперіна, Клавдії Грубляк, Андрія Малишка, Володимира Матвієнка. Бойове минуле також віднайшло своє відлуння у творчості. Так з'явилися вокально-хорова сюїта «Слава тобі, перемого», пісні «Гранітний солдат», «Бойова Сімферопольська». Легкістю, піднесеністю наповнені кантата на честь відродження Кам'янець-Подільського університету «Слава тобі, університет», пісні «Цвіте півонія у Кам'янці», «Осінній вальс», «Місто юності моєї». Ці твори легкі для сприймання, але зовсім не легкі для виконання. Лише професійні співаки можуть виконати їх.
Скільки збірок пісень залишив по собі Борис Романович? Не музичних творів, а збірок. Скільки статей присвячено таланту маестро? Борис Романович покинув цей світ у дві тисячі дванадцятому році. Але його душа досі живе в акордах, вічних і неповторних.